У Дніпрі для збереження будинку віком більше 100 років із власником уклали охоронний договір. Добровольці у Дніпрі проходять медкомісію для вступу до «Гвардії наступу». Врятовані з Бахмута коти живуть в Костянтинівському центрі обліку бездомних осіб.
Це будівля 1910 року. З 2014 року вона у приватній власності. Власник був зобов'язаний утримувати будівлю в належному стані та протягом місяця укласти охоронний договір із Департаментом охорони культурної спадщини. В цьому документі прописуються обов'язки власника щодо використання та утримання будівлі. Договір уклали цьогоріч після втручання прокуратури.
Ведеться робота щодо зобов'язання органів місцевого самоврядування затвердити програми щодо збереження об'єктів культурної спадщини, оскільки затвердження таких програм передбачені законом про охорону культурної спадщини, але не всі органи місцевого самоврядування належним чином виконують зазначені обов'язки. Тому прокурор змушений звернутися з позовом, яким спонукає органи місцевого самоврядування розробити та затвердити на сесіях відповідні програми.
За словами начальниці управління з питань охорони культурної спадщини Надії Лиштви, у Дніпрі уклали 91 такий договір. В роботі ще 12. Термін їхньої дії – 5 років.
В охоронному договорі є обов'язковим акт технічного стану, спеціалісти виходять, оглядають. Для деяких пам'яток це просто підтримання, поточні ремонти, підтримання благоустрою. Для деяких пам'яток це більш такі розгалужені там заходи.
У 2014 році укласти договір з власником будівлі не могли, адже управління створили у 2018 році.
Відсутність охоронного договору не звільняє від обов'язків, покладених законом про охорону культурної спадщини. Власник зобов'язаний утримувати пам'ятку, і власник же зобов'язаний укладати охоронний договір. На жаль, в законі про охорону культурної спадщини прописана лише відповідальність за догляд за пам'ятками лише для юридичних осіб.
Адвокат Станіслав Ліфлянчик каже, дбати про стан будинків мають ОСББ або управляючі компанії.
Є комунальне підприємство, що відповідає за його стан. І якщо там фасад в неналежному вигляді, то це питання до обслуговуючої організації, чому вона на сьогоднішній день не розпочала процедуру для відновлення цього фасаду. Однак окремо якусь кримінальну чи адміністративну відповідальність буде нести кожний мешканець в тому випадку, якщо він особисто здійснює Умисне пошкодження цього майна.
Вартість таких ремонтів сплачують власники та жителі будинку.
Виконувати якісь відновлювальні реставраційні роботи можуть виключно будівельні компанії з відповідною ліцензією. Вартість послуг таких компаній, вона в рази вища, ніж тих компаній, які просто виконують будівельні роботи.
За словами Станіслава Ліфлянчика, незаконно встановлювати на такі будинки кондиціонери, рекламу та якось змінювати їхній фасад. Штраф за це може складати до 170 тисяч гривень. За даними прокуратури, у Дніпрі на державному обліку 296 пам'яток культурної спадщини. У переліку управління культурної спадщини наразі 147 будинків. Ми звернулись до власника будинку, аби дізнатись, чому він не уклав охоронний договір одразу та як піклується про будівлю. Чекаємо на відповідь. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.
На Дніпропетровщині виявили ймовірного інформатора РФ, повідомили в СБУ. За даними слідства, житель Синельниківського району оприлюднював у проросійських спільнотах, соцмережах фото та відео з місць базування Сил оборони в області. Отримані дані росіяни планували використати для прицільних ракетних ударів. Під час обшуків за місцем проживання підозрюваного правоохоронці вилучили комп'ютер та мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Зараз чоловік під вартою, йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
Дніпрянка Анна пройшла військову лікарську комісію, аби вступити до лав гвардії наступу.
Я думаю, що нашим хлопцям допомога потрібна. І не тільки хлопцям, а також і жінкам. От ми повинні разом об'єднатися і нарешті зробити це. Маємо рівні права і можливості. Кожний на своєму фронті. Розумієте, жінка, можливо, буде десь корисніше там, де чоловік не потрібен.
Доброволиця розповідає, працює у місцевому самоврядуванні. Про свої плани рідним ще не казала, та певна, що вони зрозуміють.
Якої ще бригади я остаточно ще не <clears throat> вирішила. Я думаю, що ближче, напевно, це я зупиняюсь на Карадаг. Дуже хочеться до Криму.
Бойового досвіду Анна не має, а от Семен воює з 2014 року. Нині ж звільнився з ЗСУ, аби вступити до гвардії наступу.
Через відділ поліції там мені надали максимум допомоги з оформленням документів. Уже я тут здаю вчора, дуже багато здав і тестувань, і співбесіду пройдено. Потім нас будуть направляти спочатку на проходження курсу молодого бійця, як би це не звучало странно, але треба його пройти кожному. От. І потім на бойове злагодження.
Добровольців обстежують терапевт, отоларинголог, хірург, офтальмолог, психолог, невропатолог.
Це наша зона відповідності. Ми Дуже усвідомлюємо свою відповідальність за стан здоров'я майбутніх кандидатів на службу до штурмових бригад. Тому лікарі дуже пильнують стан здоров'я їх. Приходять добровільно, виказують бажання служити, кажуть, беріть нас, бо ми дуже хочемо. Тобто мотивовані, заінтересовані. Так. Більшість чоловіків, було декілька жінок.
Записатися до гвардії наступу добровольці можуть онлайн або через ЦНАП. Спершу кандидати заповнюють анкету, після тестування та медкомісія. Далі перевірка фізпідготовки. Фінальний етап – навчання на полігоні. Софія Москаленко, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі учасників бойових дій, які отримали поранення на фронті, безкоштовно навчають системному адмініструванню. Ярослав Голів взяв участь у проєкті. Чоловік воював на Донецькому напрямку. У травні отримав кульове поранення, через яке не може повернутися на службу.
Ну, два не сильно серьезных, а третья попала в руку, зацепила нервы локтевые, соответственно, рука уже не особо работоспособна. Прежней жизнью я уже не могу жить, прежней работой я не могу заниматься, потому что в полном обсяге, в полном объеме я уже не могу выполнять действия. Да. Поэтому приходится искать что-то, менять в жизни что-то для того, чтобы ну, подстраиваться, скажем так, под новые реалии со своей рукой.
Навчання триватиме 3 місяці. За цей час, каже начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення міськради Тетяна Янушкевич, учасники проєкту оволодіють знаннями, які необхідні для роботи з системними адміністраторами.
Ми вибрали найбільш витребувану професію, яка є зараз на ринку праці, оскільки держава цифровізується і потрібні люди, які мають відповідні навички управління серверами дистанційно або не дистанційно.
По завершенню навчання учасники отримують сертифікат про часткову кваліфікацію зі спеціальності «системний адміністратор». На його підставі, каже Тетяна Янушкевич, зможуть влаштуватися на роботу у державній та приватній компанії. Яна Стойкова, Наталя Сподинець, Суспільне новини Дніпро.
Утворилося від авіаційного бомбардування противником. Це воронка від 500-кілограмової авіабомби, якою бомбардували і навесні, і влітку. І, як ви можете бачити, будівля просто випарувалася. Від неї зовсім нічого не залишилось.
Понівечені, потрощені, розбомблені будинки без хазяїв, залишені транспортні засоби. Повиїжджали люди з цього селища, налічувалося населення тут більше 1500, проте від серпня, коли почалися масовані обстріли, люди повиїжджали, частина їх повернулися, але наразі в цьому селищі на Донеччині проживає не більше 46 людей.
Да.
Всі запитують, чому ви не їдете. Як відповісти на це питання? Є три категорії людей. Перша категорія, які уїхали, їм теж важко покинути все просто і уїхати, відірвати від себе. Друга категорія, які ми залишились, нас мало, да, но ми залишились, тому що ми прикипіли тут, ми віримо в перемогу. І треті, це які міжду, вони приїжджають, вони навідуються, вони дивляться в будинки, їх тяне.
Вони, да.
Взагалі люди, я ж кажу, три категорії і всі понівечені долі.
Але пічка є у вас, да? Ви тут топите?
Ой, тут піч, воно духовки відчинили, напекли, все, у нас проблеми нема, що світу нема, там ось тут завжди є. Воєнна адміністрація предоставляє транспорт, ну коли там раз на 2 тижні, нам частіше не треба.
Тобто в магазини виїжджаєте в Покровськ?
Да, магазини, аптеки, там, банкомати, все.
Да. Банки, якщо комусь.
Вони предоставляють. Тут у четвер ми їздили, якраз, оказується, тут обстріли були. У нас додому нічого не попало, ну дитина ж, ми ж і не думали, що тут, дивиться, отакий осколок перед входом в хату.
Якраз на порогу.
О, кажу, а де це взяв? Свіжий же ж видно.
А взрив був. От що нам не вистачає? Нам більше не вистачає спілкування.
Да.
Кожен сидить у себе вдома, це я їжджу, роздаю хліб, воду. Я з людьми спілкуюся, вони замкнуті, їм треба трішечки розрядитися. І коли приїжджає капелан, він привозить хліб, воду. Ну, ми такого не потребуємо, ми більше розмови потребуємо з ним, психолога, я не знаю. Він з нами розмовляє.
Да, ми обично час-півтора, але він виділяє нам оце вдвох з донькою, щоб порозмовляти.
Да, ми його чекаємо, як...
Ми на всі теми розмовляємо, бесіди, тому що енергетика, обмін, це все. Тому що я ж кажу, буває 2-3 дні нікого і не видно.
Мама каже, чого тебе тяне сюди, чого тебе тяне?
Обов'язково, да.
Я кажу, тому що я тут родилася. Я в будинку своєму народилася, а потім вже повезли в роддом. То я кажу, то і мене й тяне сюди, і я не можу відірватися. Пуповина не відрізана ще від землі.
Лапу, лапу дай. Молодец.
11-річна кішка Касандра відпочиває на ліжку своєї господарки. Місяць тому з Бахмута до Костянтинівки її вивезли волонтери.
А там же ни отопления, ни света, ничего нету. Она больше недели была как в морозильной камере, как я называю это. Ну, были сухой корм, но вода ж она вся замерзшая. К сухому корму надо ж вода. Вот. Не знаю, я думала, что ее в живых нету. Ну, через знакомых мне дали номера телефонов. Вот. Я отзвонилась, а волонтеры последним рейсом ее забрали. Я думала, ее уже в живых нету. Ей 11 лет, она ж старенькая. Вот. И ну вот это, как говорится, лучик мой остался. У меня больше никого нет.
Ольгу разом з її матір'ю евакуювали з міста військові. В Костянтинівській лікарні мати померла, розповідає жінка. Ольга з кішкою наразі живуть в міському центрі обліку бездомних осіб.
Она не сразу привыкла, конечно, потому что она вообще домашняя. Вообще она не выходила на улицу никогда. И очень тяжело было. Вот он ляжет рядом со мной и никуда, никуда. Вот сейчас немножко она уже осваивается. Соцработник говорит, ой, хоть улыбаться начала после этого. А то, ну, это просто самый дорогой человек у меня был, мама моя. Она очень хорошая была женщина.
В сусідній кімнаті на підвіконні спить кіт Шкет. Його власниця Олена виїхала з ним з Бахмута в січні.
Привезла шкетика с собой.
Да, шкетик.
Жалко ж бросать было. А собаку, конечно, я оставила большую. 13 лет, овчарка. Куда мне ее брать? Ой, еще две кошки оставила. Но куда мне все брать?
Олена каже, в її будинок у Бахмуті влучила ракета. Проте жінка не полишає надії, що колись зможе повернутися в рідне місто.
Такие прилеты были, страшное дело. Мы в подвале все время сидели. А авиация там какая, бомбили каждый день. Каждый день вечером авиация бомбила город, центр особенно. И вот так вот и мы решили уйти, потому что невозможно ж там жить.
Наразі тварини вже звикли до нової домівки, кажуть власниці, і почуваються там комфортно. Марія Гречко, Андрій Різніков. Новини Суспільне. Донбас.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.